Итак, сегодня познакомлю вас з таким вот чудо-апаратом. Виготовив його Михайло Григорович.
Ну, не весь апарат.
Можна сказати, весь.
Ні,
Зібрав. Зібрав,
як конструктор.
Підібрав, Пострадав, пропалив, зварив, що не вистачало, докрутив.
Пострадав. Ну, це дитячий конструктор, завжди щось треба своїми руками доробляти. Ось зробив сцепку з регулятором для того, щоб можна угол атаки міняти по ходу роботи, глибше чи вужче. Зробив спереді таку насадку, яка цепляється без всяких з'єднань. Отак раз зняв і все. А якщо перевезти щось потрібно, особливо якесь доповнительне з собою обладнання, але не бігти з городів по 10 разів. Можна сюди поставити, ще примайструвати ящик. І ось апарат уже майже готовий. Так що, якщо хтось любить конструювати, має сварочний, будь ласка, такий апарат для творчості дає великі, великі можливості.
В кого не було Лего в дитинстві, зараз є можливість.
А, чим відрізняються маленькі хлопчики від великих? Ціною цяцьок.